Ще кілька років і нам буде сто п'ятдесят.
Ух ти.
Уявіть, не припиняла ця земська маленька школа. І е, тепер, на початку двадцять першого століття, ось тут ми говоримо про те, чи потрібна нам освіта, чи потрібна школа в селі, в маленькому селі, в такому, як наше село Богуславець. Зрозуміло, що в Києві, я повністю тут згідна з Олександром Васильовичем, от там в Києві, хто створює закони, можновладці, Кабінет міністрів, вони не знають, що таке село. Жоден із них не закінчував сільської школи. Жоден із них не знає наших особливостей життя. І тому створюють такі закони. Що все почалося? Із скандальної постанови, скандальної, геноцидна, я її називаю, постанова Кабінету міністрів від п'ятого березня минулого року двісті сорок п'ять, в якій можновладці вирішили, що школа, в якій немає ні, менше сорока п'яти учнів, не має права на існування.
Кабінету міністрів.
Це не діти, це не люди, це не ті, яким треба вчитися.
Прибиє хай Антон.
І їхня доля нікого не цікавить. І сьогодні, на це перше вересня, безліч шкіл опинилися під цією сокирою.
Немає документу.
Але, але, як кажуть народні депутати, долю цих всіх шкіл, яких було менше сорока п'яти учнів, деякі швиденько ліквідували, деякі перетворили на філії, тобто громади почали і шляхи порятунку їх і перетворили на філії. А деякі школи, ну, можливо, багаті громади, фінансово забезпечені, повністю взяли на своє забезпечення. Тобто три шляхи – це ті школи, які, ось яким було сорок п'ять і менше. Так? Тепер ми всі стурбовані цією цифрою шістдесят. Тобто першого вересня, на, на перше вересня наступного року школи, в яких менше шістдесят, не будуть фінансуватися освітньою державною субвенцією. Тобто держава не хоче, да, бачити такі школи і не дає фінансування. Ем, те, що це неправильне рішення, ми вже з вами з'ясували. І тепер держава перекладає всю відповідальність на депутатів. А закон про місцеве самоврядування так прописаний і такі великі повноваження покладені, чи добре це, чи ні. Я взагалі проти тієї реформи, коли розпалися потужний наш Золотоніський район. Проти цієї реформи. Бо адміністративна реформа е, поплодила, наплодила багато-багато а,
Збільшення корупції.
Панків.
Більше адміністративних органів, більше громад, більше витрат, а користь, як ми бачимо тепер, не та, користі тієї немає. Так ось до чого я тепер повертаюся, що депутатам Вознесенської сільської ради на них покладена величезна, величезна відповідальність і величезна е,
Да.
можливості величезні, довіра. Ось ви вирішуєте долю всієї громади. Ви розумієте? Все вирішують депутати. Правильно, Олександр Васильович?
Правильно.
Не одноосібно ви і не хтось інший, ні область, ні Кабмін. Ніхто не вирішує, тільки депутати. І я вважаю, що з одного боку це добре, бо депутати ж Верховної Ради не бачать, як ми живемо. А ці депутати е, повинні бачити, проявити людяність.
І тім половині пофіг.
Ось ми біля вас, громада пише ціле літо онлайн-опитування. Ось сьогодні дам підписи, які зібрали сто дев'яносто один підпис, який ми передамо Олександру Васильовичу. Ось, із прізвищами, паспортними даними, телефонами, все як, все як є. Передамо думка людей. Тобто для цього і проводяться громадські обговорення, для того, щоб Вознесен... депутати Вознесенської сільської ради почули людей, почули наш крик. Ем, які у нас є варіанти і яка у нас статистика?
Чого ж вони не приїхали сюди?
На сьогоднішній день, мої шановні, у нас вісімдесят чотири учні.
Депутати засрали.
Депутати підконтрольні Титаренкові, вони всі працюють у сільській раді.
На сьогоднішній день. Через рік держава вже нас попередила, що ми, не тільки ми, будь-яка школа загальноосвітня в країні не має
Там наш голова сказав, вони є так точно.
Ні, премії не буде.
права приймати десятий клас. І в нас заберуть в нашої школи автоматично чотирнадцять учнів. чотирнадцять забрали, а самі поставили оцю хижацьку норму шістдесят, правда? Тобто десятий клас уже ми не навчаємо. Що в нас залишається? п'ятдесят сім від першого по дев'ятий клас. Ось про що і каже Олександр Васильович, що п'ятдесят сім з першого по дев'ятий. Але ж у нас ще залишиться, десятий не дали, не дають прийому, да? Але у нас залишиться дев'ять учнів, які сьогодні пішли в десятий клас. Вони стануть учнями одинадцятого класу. То тоді разом нас скільки? шістдесят шість. шістдесят шість. І тобто я за те, що заклад від першого по одинадцятий, а в постанові двісті сорок п'ять не сказано, що це заклад від першого по дев'ятий клас. Від першого по одинадцятий заклад, ну хай уже ж вищербленим зубам, десятого класу нема, чотирнадцять учнів, а нас шістдесят шість. В постанові, яка гласить про шістдесят, каже шістдесят і менше. шістдесят шість це більше, ніж шістдесят?
То тоді буде порушення, якщо нас е, ліквідують, бо нас буде, наприклад, шістдесят шість, правда? Так. Тепер другий нюанс. Я хочу так само батьки, як і ви всі, ціле літо було, були схвильовані. Е, ми, наш педагогічний колектив писав багато листів. Так ось Верховна Рада України, ви бачили, депутати, депутатські, депутати з різних фракцій об'єдналися навколо цього питання. Бо ця цифра шістдесят показує, що більшості сільським школам прийде кінець. І депутати, ми, ми одіслали від нашого колективу п'ять е, листів на Верховну Раду. Тобто наша там є доля в тому, що зараз депутати надіслали листа в Кабмін, в Кабмін і ставлять Кабмін перед фактом, що треба щось думати, чи змінювати ці показники, чи ліквідовувати цю постанову, ну щось вирішувати, а не можна таким е, хижацьким способом ліквідовувати сільські школи. Поки що рішення Кабміна немає. То раптом, раптом буде це е, е, зміни якісь в цій цифрі, да? То це буде один варіант. А поки що ми маємо те, що я вам розповіла. Якщо нас шістдесят шість, то ніхто не має права порушити постанову вельмишановного Кабміна, де сказано менше шістдесяти. Правильно?
Правильно.
Правильно. По-друге, якщо і справді такі фінансові величезні е, проблеми в нашій Вознесенській сільській раді, то давайте розглядати як один із варіантів збереження нашого закладу створення філії. Створення філії. Я вам назву такі школи, як Антипівка, всі знають це село, Скориківка, Ковтуни, Підставки, Броварки.